Всім привіт! Сьогодні ми з вами знову продовжуємо грати в гру Contraband Police. Сьогодні з нами останній день інструктажу, на якому ми готовий, товаришу? Сьогодні ми перевіримо, чому ти навчився. Приступай до роботи. Сьогодні ми з вами повністю самі без всяких різних підсказок будемо провіряти автомобілі. Що там пише? ОУЗ, добре, і це да.
Snego dajna. Već to was zaruptaneczko? A ja lejno odkupica eto was.
Хочеш трохи заробити? Я з радістю щось... Що? Дрібна торгівля. Деякі приїжджі захочуть з тобою торгувати. У комуністичній державі товари першої необхідності часто доступні виключно на чорному ринку. Дрібна торгівля може стати для тебе можливістю заробити додаткові гроші. Ціна товару у твоєму інвентарі – це ціна, яку ти заплатив за цей предмет. Перед продажем ти можеш легко перевірити, чи ця операція буде прибутковою. Будь-які часи ти можеш продавати зайвий товар бармену в корчмі під п'яним ведмедем. Що, у мене є пачка сигарет. А звідки в мене пачка сигарет? І він купує їх. І я йому продала. Ну, добре.
Otrikso durajeć waszego teresny.
З тобою приємно мати справу. Добре, документи давай, дядю.
Apno to
Ти що думав? Мені зуби тут заговорять, то вообще виходь, ти мені вже не подобаєшся.
Obar, nie madre problem.
Нема проблем.
Szolek.
Спочатку перевіримо його документи, в нього радіоактивні матеріали 4 штучки. Я вже забула, як включати записну цю. А, треба, напевно, зі столу взяти. Та ні. І тут не пропонує. Фіг його знає, коротше. Щас. О, підтвердження вантажу. Так як мені його пописати, типу? Вже забула. Ну тут 4 штуки. І начебто не світиться зверху.
УЗ. Так, Туїл. Не підходить ім'я в нього. Так, ім'я не підходить. Вантаж. Не можу щось пописати чомусь. Вантаж його. І там нема тої бумажки, і Б нажимаю, це нажимаю. Добре. Код. Код теж не підходить. Номер паспорта. Дата завершення до 18-го теж не підходить.
Ilio Melosza, atmaszajaч.
Фото. Дядь, та тебе навіть фото не підходить. Тебе тільки накладна транспортна начебто добра, і то. Ти не проїжджаєш.
Damala.
Та тому що тебе все, ти навіть не схожий. Ну, я не знаю, напевно, у нього там не було ніц, не де було, я... Ну, кількість 4 з 8.
Dobra.
Оба. Каже, рухайся. Жорсткий дядя з коровою.
Atajcie. Ili od sabik saraszta?
Привіт, давай документи. Да, ідеальний контроль. Тільки біжи до поліцейської машини, каже. А я думаю, якого фіга, типа? Я ж не встигла ще ніц провірити. Чекай, куди ти на сусіднє? Віу, віу. Я вже загубила, куди він поїхав. Я ж не бачила. Направо чи наліво? Направо. Щас тече. Він ж далеко втік. <laughs> Ви бачили, моя лице, яка сижу, така в сенсі ти поїхав? Я ж що, дозволила? Я ж начебто не дозволяла. Цей тарантулець взагалі не їде. Та мовчи. Щось там розбила.
Як мені його зупинити? Типа я догнати що догнала, а зупинити я. Підрізати, що ли?
Otlikso! <laughs> No pazmyślarym zganiać. Ale z tej bydlok spierejno, ać powrotny ez gondra.
Негайно заарештуйте цього виродка і повертайтеся на пост.
Baraż to oszipka!
Так, звісно. Помилка. Корову жалко. Що він у машині, корову заберуть, да? А то жалко. Вона так заїхала, застряла, блін, сама. Давай, давай. Куди нам в ту сторону? Ну тут прямо і направо. А що, не об'їду машину цю? Все, поїхала назад. Все, тепер може і радіо. І куди мені, типу? Затримано, но його треба перекинути, я думаю, з машини цей. От так от. Не вілкай. Все. Ага, ось нові вказівки треба тут. Дзвінок дзвонить. Нічого собі.
Варишу, мы затратили радиосвяза ать бригаду старшины Гаврилова.
Товаришу, ми втратили зв'язок із бригадою сержанта Гаврилова. Вони потрапили на слід повстанців Кривавого Кулака поблизу лісопильні.
Они мадре трупсая или крвавого террори от ласопильниковная. Дело это ажне, или вы мадре хурка пасло.
Це терміново, тому приїжджайте якомога швидше, вас супроводжуватиме капітан Сорокі.
Коленте Сорокин Злодеева.
Нічого собі. Зв'яжіться з бригадою сержанта Гаврилова на лісопилці. Мені дали пістолет.
Нехай щастить і бережи себе. Та сама машина, да? Ой, її розвернули. Оце треба відремонтувати, що це воно тут буде лежати отак от.
Eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaliżno adroni od montra.
Один день інструктажа вже останній, і тут такі заворушки туди-сюди. Той тікає, ті ще щось там роблять. То ловиш, то ще щось. Це життя, блін. Так, мені прямо весь час.
Илио будра пахал, ать хороший работца.
Nie tap to uwarić. Staršina Gavrilow estio zazdro kryminalow.
Неймовірно, у сержанта Гаврилова є щось спільне з цими бандитами.
Acznij ta aralać.
Ідім звідси, я повинен особисто повідомити про це інспектора.
A jo madro uswiadomica inspektora ili incidentie.
А, не заводиться. А що мені робити? Виходити, да? Мене щас уб'ють. Ой, я ще влучно стріляю, чуєте? Ну, ладно, не дуже влучно. Все. <laughs> Та що та, в смислі їх стільки багато, машина не заводиться, я нажимаю ту Г, воно не заводиться, не розвертається. А, воно так мало бути.
Urka! Opokameno! As można je wożywatko.
Все, мовчу. Швидше, допоможи мені, я думаю, що він ще живий.
Atrebuj Grishu.
Не вмирай, товариш, ти потрібен Аркарістану.
Akaristanska has требует.
<laughs> Добре. Переконані в твоїй смерті повстанці тікають з лісопильні. Через годину стривожений комісар направляє на місце свого заступника з бригадою підтримки. Рана на твоїй голові виявляється поверхнева. На жаль, товаришу Сорокіну пощастило менше. Жаль товариша Сорокіна, звісно. Інструктаж завершено. Вітаю, ти вже готовий працювати самостійно. Виконуй свої обов'язки належним чином, щоб отримати підвищення. Вищий ранг означатиме кращий заробіток і доступ до нових функцій установи. З цього моменту ми більше не будемо підтримувати тебе фінансово. Заборгованість установи призведе до негайного звільнення. Що ж, любі друзі, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Ми закінчили з вами інструктаж. Чуть не померли, но то ж чуть, но ж не померли. І обов'язково будемо з вами ще продовжувати. І всім пока!